Кажуть люди, жінка стать слабка, а мужчини – це ребра частини. Чи ж насправді є вона така? Щира жінка, славна українка. Це ж козачка з глибини віків, тому не назвеш її слабкою. Доля, як і у вас, чоловіків, з волею рішучою й стальною. Наше щастя викрила війна, загорнула долю в чорні шати. Вічним сном заснула не одна героїня, мужня жінка й мати. Нам би колисати немовлят, притискати їх до свого серця, але в нас на грудях автомат і білі ніжки у військових берцях. Нам би лад наводити в хатах, вчити діток на шкільних уроках. Замість цього ми десь на фронтах, під дощем, зі зброєю в окопах. Наші спини тягне не корсет, не кулончик чи якась прикраса, а важкий стальний бронежилет. Та в кишенях ще набоїв маса. Нам би на високих каблучках бігати із хлопцями на танці, засинати в милого руках і просинатись з посмішкою вранці. Замість цього бачимо ми кров. Про кохання шепчуть нам гармати. Головна у серці в нас любов Україну неньку захищати. Перемога прийде через нас, бо таку країну не здолати, де стають на захист кожен раз разом з чоловіком жінка й мати. А коли закінчиться війна, монумент зведемо українці, ті, що захищала нас сповна, у військовій формі жінці.